Шановні народні депутати, <clears throat> так сталося, що після ухвалення рішення Верховної Ради про саме цей реєстр для військових зразу на наступний день відбулася масштабна хакерська атака російського ворога на державні реєстри, підвідомчі Міністерству юстиції України. Це означає, що належної безпеки для таких реєстрів немає і бути зараз не може, хоча до цього постійно треба прагнути. І це означає, що рішенням створити єдиний реєстр військовослужбовців, наших захисників, оцифрувавши їхні обличчя, вписавши туди дані їхніх близьких родичів, ми ставимо під ризик як їх особисто, їхні персональні дані, так і національну безпеку нашої держави. Більше того, до другого читання з'явилися дивні норми, що окрім військовослужбовців там мають бути ще й оцифровані дані Служби безпеки України, розвідувальних органів. Тобто що ми з вами робимо? Тобто ви, ті, хто голосували за це рішення, ми ворогу даємо в руки інструмент, пріоритетний для хакерських атак, зібраний в одному вигляді. Тобто насправді, якщо підійти до цього з точки зору здорового глузду, зберігати такі дані зараз в умовах воєнного стану, ще й лобіювати правку, що ці дані мають зберігатися 75 років, виглядає як мінімум дивно. А взагалі ми маємо скасувати це рішення, тому що блага мета надати краще адміністрування пільг і послуг для наших військових службовців не може ставити їх під особливий ризик і створити більше ризиків для нацбезпеки, аніж переваг від цього рішення Верховної Ради.